Всім доброго дня! Якщо у вас в холодильнику є склянка кефіру і шматочок ковбаски, зараз швиденько приготуємо псевдопиріжки. А так я їх назвала тому, що це будуть оладки з начинкою, а начинкою буде служити наша ковбаска. Ви начинку можете зробити іншу, але сьогодні, так як я поспішаю, я взяла шматочок ковбаски і нарізаю дрібнесеньким-дрібнесеньким кубиком. А ще в мене в холодильнику є пучечок петрушки, я сюди його також поріжу дрібненько-дрібненько. І будемо замішувати наше тісто. Тісто буде в нас сьогодні солоне, не солодке. Вливаємо нашу склянку кефіру. Додаємо по чайній ложці солі і цукру. Неповну чайну ложку соди гашу оцтом. А гашу для того, щоб не відчутно було смаку соди. Я дуже не люблю смаку соди. Одне яєчко, склянка муки, трішечки перемішаємо, перемішаємо і ще додамо одну склянку муки. І, мабуть, буде досить. Тісто замішуємо таке густеньке, тоді вони не будуть розпливатися по сковорідці, наші оладочки. Сковорідку спочатку на великий вогонь розігріємо, а як накладемо оладки, трошечки зменшуємо і на середньому вогні прожарюємо. Жаримо до рум'яності з однієї сторони, перевертаємо і до рум'яності з другої сторони. Викладаю на паперовий рушничок, щоб трошечки вібрало жир з них, щоб вони не були такі жирні. І ось є наша ціла тарілочка пиріжків. Ви знаєте, смакота! О, а подивіться, які пухкенькі всерединці.